Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про серіал Аркейн. Як відомо, цей мультсеріал розроблявся на основі Ліги Легенд. Це відеогра та той тип відеоігор, до яких я взагалі не торкався і близько не знаю, що це і як це. Однак, знаєте що? Серіал змушує зацікавитися, а це означає, що він вийшов дуже хорошим. Тільки проблема в тому, що тільки трішки зацікавитися. Гадаю, це через те, що саму гру дуже важко асоціювати з серіалом, тому що це мультиплеєр без сюжету, наскільки я знаю, ігрова механіка там з видом зверху, ну і ви зрозуміли. Тож, щодо самого серіалу, ну... Він дуже якісний. В сюжетному плані я взагалі претензій не маю. Don't mind, I'm sorry. No, no, no. Ідея доросла, тут вам і стімпанк елементи, і наука, і кримінал, і психічні, соціальні, філософські та політичні проблеми. В який масштаб ти не побіг від ідеї самого міста та глобального світу до історії кожного персонажа чи персонажки, ти ніде не помітиш вагомих дірок. Тобто так, ми, звичайно, можемо зараз взяти лупу і роздивлятися кожен момент, записувати всі якісь нелогічності сюжету і подібне, і я впевнений, такі проблеми знайдуться сто відсотків, але тут питання, а де таких проблем маленьких немає? Головне, як на мене, це те, що при перегляді, коли ти просто як глядач насолоджуєшся картиною, тебе ні разу не виникає думки про те, що чому все саме так, а не ось так. Чи ти відчуваєш, що тут якась величезна дірка в сюжеті, яка ігнорується? Нє, такого тут взагалі нуль. Пояснюють все, і навіть більше, я б сказав. Від того, як працюють ті чи інші речі, до того, чому в персонажів ті чи інші мотивації та думки, позиції і проблеми. Якщо є якісь не до кінця розкриті загадки, то це, бляха, відчувається як не до кінця розкрита загадка. Ти відчуваєш і розумієш, що так і було задумано. Світ живий, важкий в хорошому плані та повністю заповнений, наповнений і просто прекрасний. Ти відчуваєш вагу всього, вагу життя, вагу смерті, вагу їхніх проблем. Ти надихаєшся цією історією, ти просто її відчуваєш на якомусь фізичному рівні. Я дуже давно не бачив історії, де я можу зрозуміти так чи інакше всіх, просто всіх. Навіть коли в персонажів різні думки, ти бачиш, що як з одного боку, так і з іншого є логіка та є проблеми. Цей серіал, що дуже рідкісно, чудово показує те, як працює політика на прикладі Ради. Комусь важливе багатство, комусь особисті цілі, хтось бажає уберегти мир та безпеку, ігноруючи таким чином ті місця, де цей мир і безпека і не з'являлися. А тобто має бажання консервувати те все, як і є зараз. А хтось також і справді бажає змінити світ на краще та хоче добра для всіх. І всі вони є особистостями, або людьми, або якимись іншими створіннями, ну але всі, по суті, з людським інтелектом. І всі вони можуть робити помилки. Бо політика – це вибори, часто складні вибори та рішення, які глобально будуть впливати на світ.
Я вважаю, що це проблема, що, наприклад, в нашому суспільстві та й майже в усьому світі політика сприймається як щось брудне. Але це взагалі не так. Політика – це інструмент, який є в руках всіх нас та який є частиною будь-якого процесу нашого життя. Те, що брудні руки можуть користуватися цим інструментом, не робить сам інструмент брудним. І ідеєю того, що людина, наприклад, умовна, вважає, що вона вища за цей весь бруд і тому не буде йти в політику, хоча могла би зробити багато хорошого. Вона в такому плані не виграє нічого, а тільки продовжує поступатися місцем тим, хто якраз бажає ці руки забруднити. І тим, кому вигідно, щоб всі так думали і надалі. Тут fascinating, неймовірний, прекрасний стиль малювання та графіки. Дизайн міста, технологій, будь-якої вулички, локації та навіть маленької, не знаю, цеглинки на дорозі. А також, звичайно, персонажів, дизайн на височезному рівні. Ти просто розумієш, скільки сил було в це вкладено. Історія з тобою спілкується не тільки через діалоги, а й через візуал, символізми та багато-багато інших деталей. Я обожнюю графіку Аркейн, вона прекрасна, це мистецтво. Серіал прогресивний, тут взагалі не відчувалося сексизму в будь-яких якихось вагомих проявах. Були нелогічності з тим, що вартові жінки ходили у спідницях, що є дуже тупим рішенням, тому що це непрактично, особливо для їхньої професії. І ось цей ракурс Паудер здався мені дивним. Але якщо брати до уваги той факт, що більше нічого такого я принаймні не помічав, а якщо були схожі кадри чи ракурси, то це більше якби було з метою чогось художнього, то я думаю, і цей ракурс можна назвати художнім ходом, а не спробою об'єктивізації. Але це питання може підлягати дискусії, тому якщо у вас інша думка щодо цього, ви можете її написати, я обов'язково прочитаю. Дизайн тіл та зовнішності людей заслуговує особистої похвали. Люди різні і всі по-своєму особливі. Деталям дуже дали багато уваги. Всі по-своєму красиві. А зараз я попрошу вас трішки присісти, тому що в жінок тут різні тіла, різна тілобудова і вау, і як і має бути, і як є в реальному світі. Тіла є пропрацьованими під кожну персонажку та виглядають органічно під них. У всіх є м'язи, не тільки в тих, хто якісь дуже сильні чи дуже м'язисті, а в усіх. Тому що в усіх людей, в усіх живих організмів є м'язи, незалежно від фізичної підготовки. Я знаю, що тренд на те, щоб жінок нарешті показувати як живих організмів, набирає набагато більших обертів, ніж колись, і це дуже добре. Навіть в кіберпанку я забув це підмітити, але там також були жінки різних тілобудов. Однак там це не відчувалося настільки органічно, як тут, настільки якось природньо, як тут. Жінки просто сприймаються як живі люди, а не ляльки. Це прекрасно, і я дуже цим задоволений. І це тільки дизайн людей, і тут вже дуже багато якісної і важкої роботи було зроблено.
В усіх інших аспектах не менше. Всі ідеї та проблеми, які було піднято, мене дивували, зацікавлювали та змушували задуматися. Це прогресивна та сучасна історія, яку я точно не забуду. В кінці я не знав, яке рішення буде правильним. Я бачив стільки думок тих чи інших персонажів та стільки подій відбувалося, що важко було притримуватися чогось одного. Найбільш правою людиною, я гадаю, була Ві, бо проблема була в першу чергу в Сілко. Він якраз це єдиний, хто для мене є негативним персонажем, якого я не можу зрозуміти. Хоча і не скажу, що він порожній та просто якийсь злий, бо злий. Гадаю, причина в тому, що його історію розкрили, по-перше, мало, а по-друге, те, як він себе поводив, показує, що він поганець, він погана людина. Але поганець він класний і живий. Ти відчуваєш в ньому емоції та те, що це все ж жива людина. А з боку ролі лиходія він неймовірно цікавий, в тому сенсі, що, наприклад, спочатку він відчувався непереможним. Я боявся, коли він з'являвся в кадрі, тому що чомусь ти відчуваєш, що в нього вийде все, що він задумав. Він хитрий, розумний, ти відчуваєш, що в нього завжди є вихід і завжди є вибір. Тож, якби вони просто знищили Сілко та всіх його поплічників, а потім почали політику об'єднання та інтеграції нижнього міста з верхнім, це був би найкращий варіант. І це все вкупі можна назвати якраз те, що має бути, коли ми уявляємо собі живий світ. Це тоді, коли ти не відчуваєш тут ні другорядних, ні головних персонажів. Тож давайте поговоримо про персонажів детальніше, і надалі будуть більш вагомі спойлери, тому якщо ви не хочете їх нахапатися, не дивіться цю частину відео. Я покладу таймкоди. Ві неймовірно класна, це мій улюблений персонаж. Вона кмітлива, справедлива, сильна, вперта, повна енергії, в ній ти відчуваєш завжди якусь надію на краще. Вона та Кейтлін – це моя улюблена пара у всьому серіалі, і ви мене не переконаєте в іншому. Вони страшенно добре підходять одне одному, і між ними чудово вибудували хімію. Я думаю, очевидно, що між ними саме романтичний інтерес, що дуже класно показали, це прекрасна репрезентація гомосексуальних стосунків, без стереотипів, без сексуалізації та різної іншої дурні, яку, до речі, часто Netflix полюбляє. Тому молодці, здивували, все добре, продовжуйте в такому ж ключі, буде круто. Цікаво, що вони доволі схожі, я б сказав, навіть дуже схожі. Все те, що я сказав про Ві, можна повністю повторити про Кейтлін. Тільки різниця буде в тому, що Кейтлін, на відміну від Ві, це людина з самого верху, яка багато чого просто не бачила, але хоче побачити. Вона бажає зрозуміти все та всіх, побачити всі кути цього міста. Вона менш травмована цим світом і від того, мені здається, прагне більших цілей, бо вірить в них, однак їй буває не вистачає рішучості, що є наслідком її виховання. Але, думаю, в наступних сезонах нам її розкриють ще більше, так само розкриють і Ві, бо персонажі просто чудові. Мені дуже сподобалася арка Віктора та Джейса. Я обожнюю науку, я людина науки з дитинства, тому ця історія, вона прямо у мене в серці Одразу мене зацікавила. Історія це про те, як наука та амбіції при досягненні мети можуть переростати в бажання слави та вагомості. Ти розумієш і думку про те, що поспішати не варто, бо це може бути небезпечно, так і те, що поспішати варто, бо очікування відбирає життя людей, яких можна було врятувати. Як тільки Джейс вступив в політичне коло, насправді, він дуже непогано впорався та швидко розставив для себе пріоритети. А тобто він залишився вірним своїй цілі покращення світу. Тільки ось багато на нього відповідальності та проблем впало ззовні тепер, тому також і не дивно те, що він сповільнився. Але ось ці його високі амбіції та рішучість нікуди не зникли, і це круто, в нього велика сила волі. Однак і помилок він на цьому всьому шляху наробив, однак, як на мене, це тільки краще для цього персонажа. І я згоден з тим, що шлях до змін стоїть через помилки та невдачі, що в висновку і трапилося, і що є одним з головних правил науковців. Мел – це одна з найцікавіших персонажок в серіалі, до кінця вона не зрозуміла мені і досі. Але в той самий час мені вона страшенно подобається. По-перше, в неї просто чудовий, majestic, gorgeous дизайн. Ось я не сильний поціновувач суконь і подібного, однак весь образ в цілому просто магічний. І найголовніше те, що це частина персонажа, бо вона це майстерна дипломатка та маніпуляторка, а образ в таких справах грає роль. В неї неймовірний рівень соціальних зв'язків, і в той самий час вона не використовує це для примітивних цілей. Вона розумна, відкрита до змін та готова йти на ризики. Але в той самий час вона і не бездумна та вміє зупинитися чи змінити свою думку, і відстоювати свою позицію, навіть якщо вона її змінила хвилину тому. Ба більше того, переконати всіх інших, що саме її тепер нова позиція правильна. А зараз я хочу поговорити про початок цього серіалу, тому що він був особливим. Нам показали передісторію всіх подій, які відбулися, і пояснили, чому все саме так. Павдер або Джінкс – це незвичайна персонажка. І вона незвичайна навіть в масштабах всієї кіноіндустрії. Вони до страху добре показали, що таке психічне захворювання. Це перший раз, коли я відчув, що бачу перед собою на екрані психічно хвору людину. До цього я, виявляється, не розумів, наскільки добре це можна показати, і Аркейн для мене в рази підняла тепер цю планку. Це людина, в якої є травми, яка постійно страждає від свого розладу та яка збоку є абсолютно нестабільною та неочікуваною. Ти буквально боїшся її і не знаєш, що вона вирішить зробити далі. По ідеї, а тобто по інформації з Гугла, в неї роздвоєння особистості. Але мені здається, там не тільки це. Вона дуже складна та просто, це можливо прозвучить банально, але я в це вкладаю повний сенс цього слова зараз. Вона Прекрасна персонажка, і мені дуже шкода її. Я дуже проникнувся її історією, та нам прекрасно передали цю щиру дитячу душу, яка прагне любові та визнання, прагне до себе справедливості. Тут так добре продемонстровані емоції, що ти просто відчуваєш це все десь всередині себе. Автори не бояться сліз, не бояться криків, не бояться слини в роті, не бояться показати реальність замість картинки, яка має мету розважити. В цьому полягає неймовірна краса цього серіалу. Це мистецтво, яке, блін, просто живе і дихає. І знаєте, хто головний винуватець всього, що відбулося? Це ось цей Майло. Ось цьому екземпляру я зараз надам особливу увагу. Він – це дуже цікавий і дуже небезпечний тип особистості. Це невпевнена в собі людина, яка не вірить в себе та вважає себе нікчемою. Але замість того, щоб в своїх помилках та програшах звинувачувати себе та щось змінювати, він спихує все своє незадоволення собою на Павдер. Тому що вона дитина і через це є найвразливішою та найслабшою жертвою. А такі, як Майло, будуть собі шукати завжди ось таку найслабшу жертву. Саме він своєю постійною критикою, постійним звинуваченням Павдер в усіх бідах, хоча вона взагалі ні в чому не була винна, і виправданням себе за рахунок неї та своєю загальною ось цією токсичною поведінкою нав'язав їй, що з нею щось не так, що вона справді якась неправильна, що сестра в неї не вірить і просто бреше їй про те, що любить. І саме це спровокувало її піти тоді їм допомогти, бо вона думала, що її залишають вдома не тому, що сестра її береже, а тому, що вважає її зайвою. Справді вважає її лишньою та неправильною. Це не так було бажання врятувати та допомогти, як довести їм, що вона може бути корисною та заслуговує на любов. І більше того, в кінці всього цього виявилося, що Майло нав'язав цю думку не тільки їй, а й Ві. Так, вона сказала це на емоціях, я розумію її емоції, це була дуже трагічна подія, і, можливо, вона насправді так не вважала. Але, якби не Майло, в неї би взагалі не з'явилася така думка при будь-яких обставинах. Він отруїв їхні стосунки та отруїв життя їм всім. Це нам самі автори показали тим, що у більшості голоси в голові Павдер мають форму якраз схожу на Майло. Тому, якщо у вашому оточенні є така людина, як Майло, яка нібито дружня або навіть здається дуже навіть дружньою, але постійно вам робить погано своєю токсичною поведінкою, критикою і подібним, шліть таких людей куди подалі. Часто вони, буває, створюють набагато більше проблем, ніж здається на перший погляд. І це їхня головна небезпека.
В висновку, я точно раджу вам цей серіал. Я сказав все, що хотів, тому залишилося тільки сказати свою оцінку. Звичайно, ви цю оцінку вже бачили на екрані, але це буде моєю традицією казати її все ж в кінці. Моя оцінка – це дев'ять з десяти. Я думав насправді покласти трішки меншу, але потім зрозумів, що на це взагалі немає ніяких причин. Це чітка, повністю заслужена дев'ятка, яка може спокійно стати для вас десяткою. Я в цьому впевнений.